Вітаю вас, друзі! Учора Росія знову завдавала масованого ракетного удару по Україні, а потім увечері сталося те, на що і варто було чекати.
Ну что, Белгород, спишь? Белгород, спишь?
Вже традиційно після російської ракетної атаки почав вигрібати Білгород, мешканці якого вже звикли до роботи їхньої дірявої П П О.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Вот это уебало прям над нами крепко.
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
І я гадки не маю, чому саме так відбувається. Так само я не маю жодного уявлення, чому це учора у Псковській області вибухнули два російських гелікоптери. Ну і ще учора ввечері Владімір Путін виліз зі свого бункера, щоби дати дуже важливу прес-конференцію ні про що.
Это до такой бредятины трудно себе, трудно себе представить, что кто-то додумался, но тем не менее придумывают всякую такую чушь.
Вам точно варто підписатися на мій канал і краще зробіть це, друзі, просто зараз. А ще, як завжди, нагадую, що ваш лайк та будь-який коментар під цим відео важливий. Це допомагає випуску набрати якомога більше переглядів. І сьогодні буду із вами спілкуватись про останні актуальні події. Вони доволі цікаві. Учора Владімір Путін під час своєї термінової прес-конференції дав зрозуміти, що начебто нова ракетна атака на Україну – це відповідь на українську атаку поблизу тимчасово окупованого Севастополя, коли було пошкоджено російські кораблі.
Являются ли сегодняшние массированные удары по территории Украины ответом на недавние события в Севастополе? Спасибо.
Отчасти так и есть. Но это не все, что мы могли бы сделать.
Отак ці російські терористи і справді зробили далеко не усе, що вони могли зробити. У відповідь на їхню військову поразку вони могли вбити іще більше цивільних. Але, друзі, насправді Путін хоче, щоби усі думали навколо, що ця ракетна атака була пов'язана із українською атакою поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Та це не так. Росія атакує Україну, тому що хоче знищити Україну. Росіяни стріляють в українців, тому що хочуть знищити усіх українців. І це одна та єдина причина, чому вони ведуть війну проти нас.
Атака, которая была предпринята Безуспешная атака.
Українська атака на російські кораблі біля тимчасово окупованого Севастополя і справді була абсолютно невдала.
По тем данным, которые есть у меня, повреждения получили три корабля. Степень повреждений я пока не знаю.
Намагалися росіяни також зрозуміти, чим саме були атаковані їхні корита, що це за така зброя, про яку вони не знають.
Что это за новые беспилотники, которые нигде, ни, ни, ни э, какой армии мира на вооружении не стоят?
Взагалі не зрозуміло, можливо, це були українські дельфіни із українських біолабораторій, але ясно точно, що вони несли на собі аж сімдесят п'ять кілограмів вибухівки.
А у них начинка, боевая часть где-то семьдесят пять килограмм.
Проте це не точно, тому що Владімір Путін каже, що вибухівки на одному безпілотнику було не сімдесят п'ять кілограмів, а п'ятсот тисяч.
Вот эти подводные аппараты шесть метров длиной, по-моему, пятьсот тонн там э, взрывчатки.
Так, так, друзі, вам не почулося. Шестиметровий безпілотник і п'ятсот тонн вибухівки у ньому. Усе цілком логічно.
З глузду, з глузду з'їхав, чи що?
Взагалі, друзі, ви знаєте, спостерігати за тим, як росіяни ниють через те, що їхні судна бойові були атаковані поблизу тимчасово окупованого Севастополя, дуже кумедно, тому що, ну, ви подивіться, Росія окупувала український Крим, почала війну, повномасштабне вторгнення, розташувала свої бойові кораблі поблизу нашого українського тимчасово окупованого Севастополя. Із цих кораблів завдає ракетних ударів по території України і вбиває мирних людей, а потім, коли їм прилітає у відповідь, росіяни такі: а нас за що? Вони навіть скликають ціле позачергове засідання Радбезу О О Н, щоби поскаржитись на жахливих українців.
Беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров и семь автономных подводных беспилотников. Все они <clears throat> уничтожены силами российского флота.
Українські наводні безпілотники і справді вибухнули і, відповідно, знищились, тільки є один нюанс.
Получил какие-то повреждения один из тральщиков, и фрегат «Адмирал Макаров» там поцарапали.
Знаете, вот бросили какой-то камешек.
Ну і давайте, друзі, я іще раз підкреслю. Росія напала на Україну, вбиває українців, обстрілює українські міста, а потім скликає засідання Ради безпеки О О Н, щоби поскаржитись, що Україна обороняється.
Россия запросила проведение данного заседания в связи с действиями украинской стороны в акватории Черного моря.
Ну, стояли собі мирні російські кораблики із мирними російськими ракетами, якими мирно вбивають українців. За що їх атакувати?
Что Россия сделала плохого России, Украине?
Что Россия сделала плохого?
Загалом Російська Федерація використовує трибуну О О Н регулярно, щоби розмазувати свої соплі по усій міжнародній спільноті. То вони розповідають про якусь брудну бомбу, то вони кажуть, що Україна начебто планує підірвати свою ж гідроелектростанцію, а то розповідають про бойових комарів. І зрештою інші держави вже не витримують цього постійного потоку дичини від Росії в О О Н.
Правильно было бы включить в повестку дня Совета новый пункт заседания, а не ни о чем.
Росію давно варто виключити із Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І хоча це не просто із точки зору міжнародного права, але якби було політичне бажання інших країн, це би вже давно можна було би зробити. А поки що Росія не здається, Росія продовжує нести свою люту дичину.
В связи с действиями украинской стороны в акватории Черного моря, создающими прямую угрозу международному миру и безопасности.
Коли Росія розв'язує війну у центрі Європи і вбиває людей, то це не становить жодної загрози глобальному миру та безпеці. А от коли жахлива Україна не хоче, щоб її знищили, то вона, виявляється, дуже погано себе поводить.
Подвергшиеся нападению российские корабли были задействованы в обеспечении безопасности зернового коридора по вывозу сельхозпродукции из украинских портов.
Просто відзначу, що у той самий день, коли представник Росії Небензя оце сказав, росіяни із російських кораблів у Чорному морі знову випускали ракети по території України. Ось так вони, бачите, забезпечують мирну ініціативу.
Вооруженными силами Российской Федерации продолжено нанесение ударов высокоточным оружием большой дальности.
Ну і я вам, друзі, нагадаю, що буквально одразу після атаки на російські військові кораблі поблизу українського тимчасово окупованого Севастополя росіяни заявили, що вони виходять із зернової угоди. Але учора Владімір Путін уточнив, що насправді Росія не виходить із неї, а лише призупиняє свою участь.
Мы не говорим о том, что мы прекращаем свое участие в этой операции. <clears throat> Нет, мы говорим о том, что мы приостанавливаем.
І зараз Росія не знає, як їй вже давати задню, тому що росіяни самі себе загнали у глухий кут, бо вони наче як відмовились від своєї участі у ініціативі, але усе одно судна із зерном продовжують йти з українських портів, правда, вже без участі росіян.
Несмотря на это, по поступающей информации, работа в совместном координационном центре в Стамбуле была продолжена без участия российских экспертов.
І тут росіяни знову обурені. Як це так? Вони хотіли взагалі заблокувати експорт зерна з України, а нічого не вдалося.
Черноморская инициатива без нас выполняться не должна.
Тепер у Росії є небагато варіантів, як діяти далі, і кожен із цих варіантів для неї поганий. Перший варіант: Росія може атакувати судна із зерном або портову інфраструктуру, але в такому разі це також буде удар і по Організації Об'єднаних Націй, і, що важливо, по Туреччині, тому що вони гарантували безпеку зернової угоди. Варіант другий полягає у тому, що Росія може спробувати повернутися до зернової угоди, і в такому разі вона лише підкреслить свою нікчемність. І варіант третій: Росія може вдавати, що нічого не відбувається, поки зерно буде покидати українські порти. Як ви бачите, хороших варіантів для Росії тут нема. І що найважливіше, Росія сама себе загнала у цю ситуацію.
Иначе потеря лица для России будет очень серьезной. Поэтому посмотрим.
Я вкотре нагадаю, що що би собі там не планували та не вигадували росіяни, буде саме так, як скажуть Збройні сили України. І ми усі маємо сьогодні допомагати Збройним силам України, підтримувати їх та працювати на нашу спільну перемогу, як би складно не було. Тому що попереду, друзі, вільна Україна та знищена Росія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.